Хто, що, куди, на кого ставить, десь там на впевненості, на куражі вони одну перемогу та й можуть залутати. Here we go. eSports World Cup. Шейхи. І ага. Після того, як раунд закінчився, він вже за ними не летить, ні на що не надіється, ні в що не вірить, а потім бам-бам-бам-бам-бам, і вони там, умовно, там 3-1 пройшли. Часом щось таке натикаю кудись, хрен зна куди зайду, наскільки я, так би мовити, Нострадамус. Hey, yo, what's up, guys? Що українською переводиться, дай Боже здоров'я, товариство. Мене звуть Віктор Перунський, це новий випуск ВКІБЕР LIVE на ваших екранах. І сьогоднішній випуск приурочено, присвячено. Та коротше, сьогоднішній випуск буде цілком і повністю, майже, спойлер, про мейджор, який стартує ось-ось-ось сьогодні вже буквально на момент, коли ви дивитесь це відео, він вже стартував. Ось, маємо багато про що з вами поговорити, багато що обговорити, тому не затримуємося. І, як кажуть на Буковині, here we go. Розпочнемо з того, що на цих вихідних Олександр Зінченко був на подкасті в Кості Ленініва, і там він дав таку своєрідну обіцянку. Якщо команда Passion UA переможе на мейджорі, то пан Олександр повторить зачіску одного зі своїх гравців команди Passion UA Гріма, тобто побриється на лисо. Ну, <laughs> як любить казати Олександр, принаймні як він казав в одному з наших інтерв'ю, ти ніколи не знаєш, що може очікувати тебе далі. Тому, в принципі, теоретичненько все може бути. Тому прошу вас вболівати за команду Passion UA, щоб вони перемогли на мейджорі, а Сашко постригся на лисо, і вболівати так сильно, так круто, як робить їх головний партнер, компанія VBET Ukraine. VBET Ukraine разом сильніші. Вже сьогодні розпочинається найепічніший турнір. Головна подія в світі Counter-Strike, принаймні в другій половині 2025 року. StarLadder Budapest Major, товариство, панство, ми дочекалися, ми хотіли, ми очікували, ми мріяли, і ось воно стартує вже, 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 вже. 32 команди, три стадії швейцарки, один плей-офф, і ми дізнаємося, хто ж стане чемпіоном. Власне кажучи, турнірчик стартує сьогодні, 24 листопада, на 14 грудня аж запланований фінал, тобто нас чекає ледь не місяць топового КСу. Круто? Ну та круто, мать вашу. Ось, призовий фонд буде 1 250 000 доларів, що теж нічого собі. Давайте розпочнемо з найобговорюванішого у всіх соцмережах. Це пікеми, хто, що, куди, на кого ставить, що, як робити, кого очікувати далі в наступній стадії. Дивіться, мій пікемчик зараз у вас на екрані, перед вашими очима. Я думаю, що для багатьох він буде в якійсь мірі прогнозованим. Ось, багато хто ставив на 3-0 Legacy, багато хто ставив на 3-0 Бейтів, багато хто, до речі, ставив на 3-0 FaZe Clan, але я на безпосередньо сайті HLTV, там можна на вкладці мейджора, так би мовити, запредіктити там по перемогах, хто куди далі пройде, на кого вийде, з ким зустрінеться там в стадії 1-0, в стадії 2-0 і так далі. І, власне кажучи, за декількох сценаріїв можлива зустріч команд FaZe Clan та B8, от якраз в бійці за 3-0. І буду відвертий, в цій бійці я більше вірю в бейтів, тому що вони останні місяці стабільніші, вони останні місяці виглядають цікавіше. В свою чергу, FaZe Clan мають постійні якісь заміни, змінні, ось, виглядають менш стабільними. Я розумію, що, можливо, в них десь є там місцями крутіші гравці, я з цим не сперечаюся. Але в якості підтримки нашої команди раз, в якості, якщо чесно, більшої віри в B8, чим FaZe 2, я обрав саме бейтів на 3-0. І окрім бейтів на 3-0 я поставив також команду Legacy, тому що Legacy по факту найстабільніші зі всіх команд, які в нас є в даній стадії, з найкращими результатами за останній місяць, тому ось вам мій 3-0 Legacy та команда B8. Власне кажучи, на 0-3 я дуже довго вагався, розбирався, хто ж може стати аутсайдером, хто ж може полетіти з 0-3 далі. І в мене було чимало варіантів, тому що я розглядав і FlyQuest, я розглядав і Fluxo, я розглядав і Red Canids, я розглядав і NRG, оскільки вони приїдуть без Nitro, вони приїдуть з заміною. Ось. Але, переглянувши статистику всіх-всіх-всіх пікемів, які мені потрапляли на очі, найбільше обирали дві команди саме на 0-3. Це The Huns і Rare Atom. Взагалі, як показує практика моїх пікемів, в першій стадії в мене одна команда на 3-0 точно проходить і одна команда на 0-3 точно проходить. Може бути що завгодно на цьому мейджорі. Ось, але я так собі ризикую прогнозувати, що 3-0 точно буде Legacy, а 0-3 точно буде хтось з пари Rare Atom Hans. В останній момент, напевно, я відкинув Red Canids виключно через те, що бразильська команда виглядає мені поцікавішою. Там і топ-1 безпосередньо Фейсіта американської сторони, американської безпосередньо сцени грає, і, в принципі, є досвідчені типи. Вони теж не виблискують результатами, але мені здається, що десь там на впевненості, на куражі вони одну перемогу та й можуть залутати. А от хтось з пари з The Huns Rare Atom все-таки забере статушку 0-3 і поїде додому.
Ну і на прохід далі все було відносно просто. FaZe Clan. Ось, я думаю, вони все-таки правдами-неправдами викарабкаються в наступний етап. Також поставив сюди Fnatic і Ніпів, тому що хочу, аби команди з нашими українцями, відповідно, там з Фіром, Джамбо, ось, з Джекасмо і з безпосередньо Рінклом, щоб, ну, хочеться, щоб проходили українці далі, щоб ми подивилися на них ще на наступній стадії. Тому вірю і підтримую їх. Ну і також Gamer Legion та Lynn Vision поставив на прохід далі, тому що впевнений, що хтось з цих двох команд претендує на те, щоб опинитись в наступній стадії. І там, наприклад, що Gamer Legion, що Lynn Vision цілком по силі обіграти тих самих FlyQuest чи NRG. І шостою командою поставив помийку на Parivision, виключно теж через те, що їхні результати перед мейджором виглядають доволі стабільними і плюс-мінус хорошими. Та і взагалі мені здається, що команди з азійського регіону, чи то пак з американського регіону, не те щоби за замовчуванням, але програють командам з Європи. Тому що, як показує практика, коли зустрічаються, повторюсь, команди з азійського регіону або з американського проти команд з Європи, зазвичай в більшості випадків команди з Європи частіше перемагають. Ось такий мій пікем. Ви можете писати в коментарях, з чим ви погоджуєтесь, з чим ви не погоджуєтесь, наскільки наші пікеми схожі між собою, якщо ви теж робили безпосередньо пікемчик в самій грі. Ось, також хочу поговорити ще про одну круту штуку, яка вже не перший рік робиться, не перший раз робиться. І я за це респектую пану Петрику і приймаю участь також. Це безпосередньо його благодійна ініціатива, його благодійний пікем. Як завжди, Петрик робить це перед мейджором, збирає величезну кількість крутих призів. Ось, від HyperX величезна кількість девайсів, безпосередньо різного роду мерч, джерсі та інвентар в КС. Все це ви можете залутати, ставлячи свої предікшени в пікемі від Петрика. Один квиточок коштує 100 гривень. Ці 100 гривень йдуть на підтримку наших військових, зокрема, в «Повернись живим» ці кошти будуть направлені. Ось, і, власне кажучи, ви за цим одним квиточком, який коштує 100 гривень, обираєте одну команду, яка проходить далі, одну команду, яка не пройде точно, буде з рахунком 0-3, ну і, якщо не помиляюся, 6, так, чи 7 команд, які можуть пройти далі з рейтингом 2-1, ось там, чи 3-2. Мої хороші, сьогоднішній випуск ви дивитесь, скоріше за все, після того, як перші пари вже були зіграні, або якщо вони якраз граються. І я можу спрогнозувати перші матчі, результати, які будуть сьогодні в перший ігровий день, не знаючи взагалі ще поки що їх. Тому дивіться, я ризикну сказати наступне. У парі Legacy FlyQuest перемогу заберуть бразильці з Legacy. У парі FaZe Clan Lynn Vision може бути перший upset на турнірі, перше неочікуваність і здивування. Тому що, ну, відверто кажучи, Lynn Vision можуть дати своєрідних проблем FaZe Clan, і це буде перша сенсація. Ось, тому, звісно, мені, напевно, би хотіли, щоб перемагали FaZe, але якщо перемога буде на стороні Lynn Vision, я не здивуюся. Бейти М80, я буду ставити на бейтів. Gamer Legion Fluxo, я буду ставити на Gamer Legion. Fnatic Red Canids, я буду ставити на Fnatic. Я надіюся, що безпосередньо цей легендарний тех розпочне мейджор з перемоги. Це дуже потрібно для впевненості і для подальших результатів. Parivision The Huns, я думаю, що перемагатиме російська помийка. Ніпи NRG. Дуже надіюсь на перемогу Ніпів, хочу, аби вони теж перемагали, розпочинали мейджор з перемоги. Ну, Imperial Rare Atom. Згідно моїх прогнозів, Rare Atom має бути 0-3, тому тут повинні перемагати Imperial. Ось такі мої предікшени і предсказання на перший ігровий день. А ви вже, дивлячись цей випуск безпосередньо сьогодні вечірком, зможете порівняти з результатами, наскільки я був правий, наскільки я, так би мовити, Нострадамус. Далі хотілося б поговорити конкретно про склади команд, тому що є цікаві варіанти в декількох командах на лаві запасних. Безпосередньо StarLadder опублікували графіку з заявками всіх учасників мейджору. З цікавого, Краснал знаходиться на заміні в команді Falcons. Ух тишка, як би сказав Тарас Цимбалюк. Сензу на заміні у MongolZ записаний, що, в принципі, нас не дивує. JL записаний на заміні в команді Na'Vi. Опа-опа-опа. Інтересно. А з другого боку, хто як не він? Правильно, правильно. Рейн, відповідно, є шостим гравцем на заміні у FaZe Clan, а Зонтікс в сербської помийки Team Spirit. Крім того, сім команд не заявили жодного гравця запасним, навіть тренера. Це Vitality, Astralis, TyLoo, Passion UA, Parivision, FlyQuest і Lynn Vision. Якщо говорити далі про пікеми, то з цікавого Рінкл поділився своїм пікемом, в якому він поставив на програш Ніпів з рахунком 0-3. Ну, будемо надіятися, що це така, знаєте, своєрідна мотивація. Типу, він поставив на 0-3, ні на що не надіється, ні в що не вірить, а потім бам-бам-бам-бам-бам, і вони там, умовно, там 3-1 пройшли. Ще він, до речі, показав, як виглядатиме безпосередньо сцена перших стадій StarLadder Budapest Major. Взагалі, він дуже активний в своєму телеграмі, ще би вів його українською мовою, ціни б йому не було. Тому, якщо ти подивишся це відео, надіюся, хтось тобі його та й покаже, або ти сам на нього налізеш. Товариш Рінкл, будь ласка, давайте державною. Ви все-таки кіберспортсмен, який репрезентує нашу країну на міжнародному рівні, на tier 1 рівні, тому що ви граєте на мейджорі, на tier 1 турнірі. Ну, Пора братися за голову. Ще з цікавого, мої хороші, українці на третьому місці за кількістю гравців на цьому мейджору. Прикиньте, саме так. Власне кажучи, випереджають українців тільки гравці з Китаю та Бразилії завдяки своїм мононаціональним складам. Ось бразильців буде 28 на мейджорі, китайців 14, а українців аж 12. Прикиньте, круто? Я вважаю, круто. Також Бейти, команда B8, вдруге поспіль є наймолодшою командою на мейджорі. Ого! Власне кажучи, вони і на минулому мейджорі були наймолодшою командою, і зараз вони наймолодша команда. І що я хочу сказати, як для наймолодшої команди вони вже мають чимало досвіду гри на мейджорі, ну, по факту. І на Tier 2, Tier 1 турнірах. Я дуже хочу, щоб бейти показали хороший рівень. І я, скажімо так, можливо, це буде сказано голосно, але я дуже би хотів, щоб бейти поборолися за те, щоб опинитися в третій стадії мейджору. Це було б круте, хороше досягнення, і це цілком можливо. Тому тримаю за вас кулачки. Середній вік команди бейтів 21,1 рік. Ось. Найстарішими, до речі, на мейджорі є команда Аврора з середнім віком 27,3. Фурія і Віталіті по факту є головними претендентами на трофей. Ось, вони, відповідно, розмістились на 31-му та 30-му місці, маючи середній вік 26,7 у Фурії, 26,6 у Віталіті. Наймолодшим гравцем, що зіграє в Будапешті, є Кіосука, а найстаршим 35-річний Керріган. Керріган взагалі ставить по факту рекорди, тому що кожного мейджору він стає найстаршим, найвіковішим гравцем, але при цьому ще навіть не думає завершувати кар'єру. Круто? На мою думку, круто. Також цей мейджор в Будапешті є першим мейджором з 2019 року, де зіграє золота четвірка організацій Astralis, NIP, Fnatic та NAVI. А NAVI до сих пір залишатимуться єдиною командою в Counter-Strike, в історії Counter-Strike, яка була на абсолютно всіх мейджорах. Круто? Та йо-майо, звісно, круто. Ну і останній цікавий такий факт, що стосується безпосередньо команди Fnatic. Крімс гратиме свій 18-й мейджор. Це вдвічі більше, ніж сумарна кількість мейджорів всіх його тімейтів. Взагалі, Крімс теж, ну, насправді, машина в такому віці до сих пір грати, ну і грати відверто непогано. Ну, респект. Як я вже говорив, Найтро буде пропускати мейджор все через те, що легендарний американський гравець хоче бути зі своєю дружиною під час народження сина. Все дуже просто. Один з аналітиків американського чи то пак європейського регіону сказав, що звернувся до гравців і сказав, що якщо ви знаєте, що в кінці року має бути мейджор, то, будь ласка, будьте обережні з сексом в період з березня по травень <laughs> календарного року. Тобто він натякає на те, що саме в цей період Нітро потірібонькався і от зараз мусить бути з дружиною замість того, щоб грати на мейджорі. Замінить Найтро гравець з ніком Дабс, ось. Але будьмо відвертими, хочу вам сказати, що без Nitro NRG це, напевно, не NRG. Тому що в багатьох моментах, на багатьох картах, в багатьох іграх саме те, як капітанить Nitro, та взагалі його скіл допомагали команді NRG перемагати принаймні або на одній з карт, або на зустрічі на матчі в цілому. В нас буквально вчора був вже media day на безпосередньо мейджорі, вже гравці приїжджали, вже в соцмережах є фото, як вони з валізками, щасливі, усміхнені. І також з'явилися фото, що команди, які прибували, отримували невеличкі подарунки від StarLadder. Такі, знаєте, дуже гарні, дуже милі фірмові прянички. Чи то пак імбирні, чи то пак медові. Достаменно нам невідомо, але те, що вони миленькі і, ну, хотілося б їх скуштувати, це я вас <laughs> запевняю. Наві, Наві, Наві. Що ж очікувати від Наві на цьому мейджорі? Поки що відповісти, звісно, важко, але з позитивного стало відомо, що команда перед мейджором зібралась на буткемпі в Барселоні, де вони записували різного роду відосики для медіаактивностей, де вони безпосередньо пракались, ось, що теж насправді добре, і де трійко гравців Наві, а саме ім'я Вандерфул Мактрахер, сходили на поєдинок команди Барселона, який відбувався на Камп Ноу вперше за 2 роки. Був цей поєдинок проти Атлетіко Більбао, і от наші хлопчики, сидівши на трибунах, підтримували одну з команд, ну, підозрюю, що Барселону. Тому що якщо ти в Барселоні живеш на буткемпі, йдеш безпосередньо на Камп Ноу, я сумніваюся, що вони сиділи там з шарфами Реал Мадриду. А от, власне, біта на матчі не було. Ну і Вандерфула теж. Можливо, хлопці вирішили просто повалятись вдома, можливо, хлопці вирішили, так би мовити, навпаки, потренуватися. Може, біт вчиться набивати екзит-фраги, якщо можна так сказати. Чому взагалі піднімаю тематику екзит-фрагів? Тому що біт – це єдиний гравець, який за 2025 календарний рік на tier 1 турнірах не зробив жодного екзит-фрагу на турнірі. Опа, як би сказав Тарас Цимбалюк. Саме так, Біт і ще отакий тип Звейн, це два типа, які жодного екзит-фрага не зробили. Взагалі, що таке екзит-фраги? Може, хтось не знає, поясню. Це фраг, який ти робиш вже тоді, коли нічого твій фраг не вирішує. Тобто по завершенню раунду, після вибуху бомби або після роздеф'юзу бомби, ось Біт і той Звейн жодного фрага такого не зробили. Ну, можливо, Біту просто Не цікаво. Він хоче, щоб кіли щось вирішували, а після того, як раунд закінчився, він вже за ними не летить. А от Робс, <laughs> ха-ха, летить з великою швидкістю, тому що в даному рейтингу він є на першому місці, в нього 16 exit фрагів. Це найбільший показник зі всіх програвців, які грали tier 1 турніри в 25-му році. Також є новини не про мейджор, але я дуже хочу їх згадати, тому що вони виглядають цікавенькими. Перше. Товариш Бондік на своєму АК-47 Redline, на якому він грає з 2014 року, набив 999 999 фрагів. Зараз ось саме така гарна цифра красується на його калаші. І у випадку, якщо він зробить хоча б один кіл, лічильник обнулиться. А от Владислав цього не хоче. І, відповідно, він роздумує, що ж робити з тим калашом. На мою думку, чесно, товариш Бондік, залиши його собі в інвентарі як ось такий чудовий, на мою думку, і в якійсь мірі, можливо, навіть легендарний трофей, який буде просто радувати тобі око і душу. Купи собі нову Redline <laughs> і набивай на щотчику нову кількість кілів. Ну, принаймні, я б так зробив. Далі. Twitch порадував. Він нарешті додав українську мову в мобільний застосунок та на ПК-версію. 9 років пройшло зі створення петиції, і ось нарешті дочекалися. Тому що, буду відвертий, в англійській версії я часом щось таке натикаю кудись, хрен зна куди зайду. Жах. А тепер переключив на рідненьку українську мову, все зрозуміло, все прикольно. Twitch, лайк. Наступна новина. Falcons, команда Falcons, але, зокрема, не склад по КС, а вся організація. В цілому, другий рік поспіль отримує нагороду кіберспортивної орги року. За великим співпадінням, eSports World Cup є партнером eSports Awards. Розумієте зв'язок? eSports World Cup шейхи є партнером eSports Awards. Шейхи! От, і все це належить власникам Falcons. Шейхам. Віталіті отримали нагороду кіберспортивної команди року, а ZywOo гравця року на ПК. Ну і хочеться поговорити про такий турнір, як Дракулан, тому що чимало команд з українськими гравцями та взагалі українських організацій приймали в ньому участь, і хочеться підвести його підсумки. Зокрема, в фіналі команда FUT перемогла iStatic з рахунком 2-0, і ex-Navi Junior по факту перемогли на LAN-турнірі вперше, напевно, да? Ну, в рамках того, що вони тепер команда FUT, то точно вперше. Залутали вони $4800. Ось, щодо інших результатів і інших українських команд, Laser Cats, на жаль, не вийшли З групового етапу Basement Boys зайняли 9-12 місце, Inner Circle, на мій подив, зайняли 7-6 місце, хоча, на мою думку, вони були одні з фаворитів Дракулана. Ось Вітя Самдаянг і його безпосередньо команда N зайняли четверте місце на турнірі, а команда Passion UA гарно боролася, але всього-навсього третє місце на цьому турнірі. Вони двічі програли і Static, спочатку в верхній сітці, потім в нижній сітці. Ну, маємо, що маємо. А безпосередньо команду FUT ми вітаємо з перемогою на LAN-турнірі. З цікавого, хочу ще розказати таку штучку. Сестра Віті Самдаянга ось зараз приймає участь в Мастер-шефі і вже, здається, увійшла в десятку найкращих безпосередньо кухарів проекту. Прикиньте. Крім того, я дізнався, що безпосередньо вона в Counter-Strike колись мала звання Супріма, в неї на профілі награно 5000 годин. Що в них там за сім'я? Ну, вони всією сім'єю грали в КС-ку, але вона в якийсь момент вирішила, ну, що мені той комп'ютер? Треба медійки, треба відкривати свої ресторани, треба перемагати на Мастер-шефі. Я всіма можливими силами її підтримую. Я справді би хотів, щоб вона війшла не просто в топ-10 кухарів, а там в топ-5, в топ-3 та взагалі перемогла на проєкті. Сім'я Оруджевих, ви молодці! По традиції завершує наш з вами випуск рубрика «Народний аналітик». Вам потрібно було написати, хто в 2025 році, зокрема в цьому сезоні, який зараз триває, зробив найбільше кілів в смок серед програвців на tier 1 турнірах. Правильна відповідь є Кіндер. І гравець з ніком Ghost 3.5 вагався, тому що написав «Я Кіндер» зі знаком питання. Так, друже, це правильна відповідь. Та-дам, ти народний аналітик в сьогоднішньому випуску. І, мої хороші, що потрібно зараз писати в коментарях, аби потрапити в наш наступний відос в рубрику «Народний аналітик»? Дивіться, ми зазвичай перед мейджором просимо вас запредіктити командочку, яка попаде на 3-0, і командочку, яка попаде на 0-3. Оскільки, на мою думку, є дві явні кандидатури, які точно, ну, скоріше за все, точно будуть на 3-0 і на 0-3, це Legacy і Hans. Я хочу, аби ви в коментарях написали дві команди, які, на вашу думку, будуть проходити 3-0, і дві команди, які, на вашу думку, вилетять з турніру 0-3. По дві команди, це загалом 4 команди, і лише той, хто вгадає всі 4 колективи, стане народним аналітиком в наступному випуску. Думаєте, складно? Я думаю, що все-таки знайдеться серед наших глядачів хтось, хто покрасується в рубриці в наступному тижні. Мене звуть Віктор Перунський, я вкотре нагадую, підтримайте всіма можливостями своїми, які у вас є, Збройні Сили України, тому що саме завдяки силам оборони ми з вами маємо можливість дивитися той мейджор, обговорювати саме цікаве, ось, невтомно пити каву, тому що безпосередньо матчів на мейджорі буде дуже багато і треба слідкувати за всіма, часом хочеться і спати.
Ось, тому підтримуйте Сили оборони. Якщо не знаєте, куди донатити, а хочете, переходьте в мої соцмережі. Я регулярно публікую перевірені збори, куди справді треба долучитися. Ось. І зустрінемося наступного тижня. Будемо обговорювати першу стадію мейджора, тому що вже дуже-дуже-дуже-дуже-дуже цікаво, що ж там буде далі. Гарного вам перегляду цього мейджора, гарного вам перегляду цього відоса. Не забудьте поставити вподобайку, не забудьте написати коментарчик для просування відео. Ну і підписуйтесь, якщо ви досі не підписані. ГГВП, па-па.